Уявіть собі 12 століття, свята земля. Вона вся палає у вогні війни. І от саме там, у самому центрі цього жорстокого конфлікту, розгортається абсолютно неймовірна історія. Історія поваги між двома заклятими ворогами.
А в центрі цієї історії, ну просто неймовірний контраст. З одного боку, молодий король, якого хвороба буквально роз'їдає зсередини, але який керує Єрусалимським королівством. А з іншого – легендарний могутній Саладін, полководець ісламського світу на чолі просто гігантської армії. Ну, здавалося б, вони мали бути втіленням взаємної ненависті, правда?
Отже, почнімо. Давайте познайомимось із нашими головними героями. Двома людьми, яким доля просто судила зіткнутися у битві за Єрусалим.
І ставки тут були, ну, вищими не буває. Це ж не просто боротьба за шматок землі. Ні, це було зіткнення цілих цивілізацій, релігій, політичних амбіцій. За будь-якою логікою вони мали би просто ненавидіти один одного до кінця своїх днів.
Але стався один момент. Одна битва, яка змінила абсолютно все. Битва проти всіх шансів, яка, як не дивно, і заклала фундамент їхньої взаємної поваги. А тепер просто спробуйте уявити цю картину. 16-річний король, чиє тіло повільно нищить проказа, стоїть проти однієї з найсильніших армій того часу. Перевага Саладіна виглядала абсолютною, ну просто тотальною. І те, що цей хлопець робить далі, просто вражає. Перед битвою при Монжезарі Балдуїн показує неймовірну силу духу. Спочатку він наказує підняти головну святиню, потім злазить з коня, падає на коліна і молиться. А далі, попри хворобу, попри все, він особисто очолює атаку. І знаєте що? Це призводить до абсолютно шокуючої, неймовірної перемоги. Для Саладіна це був справжній шок. Він зазнав нищівної поразки, ледве врятувався з поля бою. Але в той день він зрозумів щось дуже важливе. Він побачив не просто хворого юнака, він побачив воїна, рівного собі. І знаєте, ця битва змінила все. З цього моменту їхнє протистояння – це вже не просто війна. Це перетворилося на такий собі унікальний діалог честі.
Просто вдумайтеся в ці слова Саладіна. Вони кажуть усе про його повагу. Він бачив не хворобу Балдуїна, він бачив його як особистість, як лідера. Саладін хотів чесної перемоги над рівним собі, а не просто скористатися чиєюсь слабкістю.
І це були не просто красиві слова, зовсім ні. Його повага виявлялася в реальних, просто неймовірних для війни вчинках. Уявіть собі, він відправляє своїх особистих лікарів лікувати ворога, доставляє йому в табір свіжі фрукти, навіть сніг з гір, щоб збити гарячку. Це під час війни.
І щоб зрозуміти, чому вони так робили, треба згадати про лицарство. Справжнє лицарство – це такий кодекс честі, за яким твоя особиста гідність і повага до ворога могли бути важливішими за перемогу будь-якою ціною.
Звісно, така взаємна повага не могла обмежитись лише полем бою. Вона почала впливати і на політику, що призводило до несподіваних періодів миру.
Але тут треба уточнити, вони не були друзями, як ми це розуміємо сьогодні. Ні, їх об'єднувало щось інше – спільний кодекс честі, взаєморозуміння і, знаєте, усвідомлення ролі один одного у цій великій грі. І от подивіться, як це працювало на практиці. Балдуїн, розуміючи, що його дні полічені, робив усе, щоб зберегти хоч якийсь мир для свого королівства. А Саладін, він був упевнений, що Єрусалим рано чи пізно буде його. Але він чекав. Чекав з поваги до свого великого суперника. Це була така собі мовчазна угода гігантів.
Та, звичайно, так не могло тривати вічно. Ця епоха взаємної поваги наближалася до свого трагічного кінця. І остання глава цієї історії – це смерть Балдуїна і просто дивовижна реакція Саладіна.
Ось, давайте швиденько пробіжимося по датах, щоб усе стало на свої місця. Спочатку неймовірна перемога, потім крихкий мир, далі смерть короля і, врешті-решт, падіння Єрусалима. У 1185 році Балдуїн помирає. Йому було всього 24 роки. Просто неймовірно, наскільки трагічною була його доля і скільки він встиг зробити за таке коротке життя. Якою ж була реакція Саладіна? Вона вражає. Його головний суперник, головна перепона на шляху до Єрусалима, помер. Здавалося б, час радіти. Але ні. Він наказує своїй армії утриматися від будь-яких святкувань.
Але це ще не все. Він іде далі і публічно заявляє, що світ втратив найкращого лідера серед християн. Подумайте тільки, це, мабуть, найвище визнання, яке ворог може висловити ворогу.
І тільки після цього, тільки коли його шляхетний супротивник пішов, Саладін розпочинає свій фінальний похід на Єрусалим. Таке враження, ніби він свідомо чекав, віддаючи останню шану. Його кодекс честі був виконаний.
Тож про що зрештою ця історія? Напевно, про те, що справжня велич вимірюється не тільки перемогами, вона вимірюється повагою. І про те, що людяність можна і треба знаходити навіть у найпохмуріші, найкривавіші часи. І все це залишає нас з одним дуже цікавим питанням, над яким варто подумати. Чи справді буває так, що ворог виявляється більш шляхетним і гідним поваги, ніж найближчий союзник? І наскільки це актуально сьогодні?